Тобто основна ідея щоденника в тому, що там є питання на різні сфери життя, різні теми, які допоможуть направити вашу думку в тому руслі, щоб ви самостійно знайшли відповіді на питання, які вас хвилюють, і самостійно знайшли оці ключові моменти, рекомендації, які дасть вам ваше серце і ваш розум. І вони будуть самі вірні, самі правильні. Ось ідея цього щоденника, по суті. Далі, так, він уже доповнений різними завданнями для саморозвитку. Там і кольоротерапія, наповнення чакр, мотивуючі цитати. Ну, взагалі, супер розвиваючий такий щоденник. Це не просто блокнотик, ні. Це просто щоденник саморозвитку, дійсно. Зараз вам розкажу на кінець вже сюжет з одного фільму. Я не пам'ятаю, як він називається, але суть в тому, що жінка у психолога сидить і розказує свою ситуацію і каже, що ви про це думаєте, лікарю? А він, а ви що про це думаєте? І вона знову розказує, розказує, розказує. Що ви про це думаєте, лікарю? А він знову, а ви що про це думаєте? І вона далі розказує. Під кінець вона вже виходячи каже, дякую, лікарю, ви так мені допомогли. От реально про що це все? Це про те, що її просто послухали, можливо, задавали якісь направляючі питання, а відповіді всі знайшла вона самостійно. От десь це про мій щоденник, реально, десь це про те. І, до речі, відгук Катюші, яка була в мене на марафоні, реально відповідає цьому. Я впевнилася, що це якраз про нього, про мій щоденник.